Хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ FM та глядачів нашого Ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про катаракту. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме вона є провідною причиною сліпоти у всьому світі. Десь 51%, понад 50%, власне, встановлено, що проблеми із зором були викликані саме цією хворобою. Україна не виняток, у нас вона теж на першому місці. Власне, що варто ще пам'ятати і про що будемо сьогодні говорити, що катаракта – це дуже підступна хвороба, адже до якогось певного часу немає симптомів, але як все-таки, на що звернути увагу і як лікувати все це, будемо сьогодні розпитувати у нашого гостя. Це Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам, Сергій Олександрович.
Доброго дня.
Як завжди нагадаю, що якщо за потреби потрібна консультація Сергія Олександровича або інших фахівців, офтальмологів, оптометристів, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік» Василя Липківського, 16В. Це адреса, це неподалік від залізничного південного вокзалу. Або телефонуйте, щоб дізнатися всі деталі. Номер 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. І ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки розпочинаємо. І давайте, знаєте, що говорили з вами вже не раз про катаракту, але сьогодні хочу почати із того, що в багатьох є такий стереотип, що катаракта – це хвороба старших людей. Але чи можемо ми тут говорити, що як і більшість хвороб, катаракта теж молодіє?
Ну, в 95% це хвороба старшого покоління, і вона називалася раніше в діагнозі стареча катаракта.
Угу.
Тобто говорить про вік, а старе населення вважалося 60 років плюс.
Угу.
Через те, от чомусь вважалося, що після 60 років появляється катаракта, з'являється катаракта. Але вона помолодшала, так як екологічні фактори, внутрішні різні захворювання, психологічні фактори, вони дуже впливають на іннервацію самого кришталика. А кришталик має особливу будову, тому що він не має судин, і практично кришталик і дуже мало має нервів, тільки периферія, яка тримається, сам каркас кришталика.
Угу.
І практично оці всі обмінні процеси, які проходять в організмі, плюс екологія змінює саму мембрану кришталика, тобто порушується натрієвий калієвий баланс, насос. І тоді проникає в сам кришталик багато води. І ми маємо такі ще білки кристаліни. І так як от ви візьмете білок яйця, так, і кинете на пательню, і він стає білим, так? І так точно появляється катаракта. От коли порушуються структурні речі, і оцей білок кристалін якраз збігаються от такі білі плями, а в принципі катаракта – це є змутніння кришталика, воно дуже подібне, як на зварене яйце, чисто технологічно, коли вже оперує хірург.
Угу. Так, те, про що я забула, це ще оголосити номер нашого вайберу, куди ви, шановні слухачі, глядачі, можете писати зі своїми питаннями на вайбер, пишіть 098 009 98 98, або можна це робити і прямо під онлайн-трансляцією у чаті, все будемо озвучувати. Стосовно катаракти, от ви сказали, що після 60 вона може з'явитися. Якісь супутні хвороби чи просто хвороби, які має людина, можуть сприяти його появі?
Звичайно, при цукровому діабеті першого і другого типу вона, можливо, може бути з підліткового віку.
О.
А коли появляється діабет другого типу, то через 5 років стажу діабету потрібно вже обстежуватися в офтальмолога на предмет проблем сітківки, судин сітківки і катаракти. Дуже багато ускладненої катаракти ми називаємо катаракту, яка виникла в результаті загальних захворювань, гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, тіреотоксикозу, різних загальних імунних захворювань.
Mm.
Ми називаємо ускладнена катаракта, тобто вона так називається в діагнозі. І ускладнена чим? Ну, тими процесами, які є в організмі. Наприклад, якщо цукровий діабет і ми йдемо на оперативне втручання, ми повинні компенсувати гліколізований гемоглобін, подивитися, який повинен бути, хоча б привести його близьким до норми.
Mm.
Колись були такі навіть нормативи, якщо людини є цукор крові десь до 15, то оперативне втручання відкладається. Спочатку пацієнт їде скажімо, до лікаря-ендокринолога, компенсує все, а потім уже можливо оперативне втручання. Чому це так? Ну, тому що загальний стан, ми не турбуємося за око, око ми прооперуємо.
Mm.
Але людина, вона турбується, вона нервує, піднімається тиск, взагалі загальний тиск. І для цього у нас є анестезіолог. Анестезіолог, ми проводимо оперативне втручання під капельками.
Mm.
Запитують, навіщо анестезіолог? Для вас. Тому що от прийшли ви, і анестезіолог запитує, що ви приймаєте, які таблетки, чим хворієте, тобто загальні аналізи переглядає. І потім дивиться, як людина себе веде. І в випадку, якщо людина дуже переживає, ну, можна трошки Зробити таким чином, що людина не відчує, що її прооперували, а через 15 хвилин вона проснеться і буде добре бачити.
Так, про оперативне втручання трішечки згодом поговоримо. Давайте спочатку про момент діагностики. Наскільки швидко розвивається це захворювання?
Ну, діагностика катаракти, мабуть, найсучасніша і в світі серед всіх захворювань. Чому? Тому що в нас оптичне середовище, воно прозоре. І через те все обладнання, яке в нас є, воно пов'язано з виміром якоїсь певної величини, чи кришталика, чи рогівки, топографії самого ока, для того, щоб розрахувати, наприклад, штучний кришталик, подивитися, в якому стані товщина кришталика, тому що від цього залежить, чи потрібно оперувати, чи ні, чи виникне глаукома, чи ні. Через те оця діагностика, стандарт, золота діагностика, коли пацієнт до нас приходить уже до мене на консультацію, перед тим він на діагностиці півгодини. І за півгодини зрозуміло практично все. Ми додатково тільки робимо там оптичну когерентну томографію для того, щоб вияснити, чи є зміни на сітківці і що нам прогнозувати пацієнту після оперативного втручання. І практично це дуже швидко проходить. Єдиний недолік в цьому, ну, приходиться говорити правду, тому що наскільки об'єктивні методи діагностики, пацієнти до нас в Київ приїжджають вже частіше всього запущеними, ну, або запущені по своїй ініціативі, тому що мамо, давай підемо, а мама пізніше, пізніше. І мама приходить через 3 роки, а вже ми не можемо навіть поставити кращий кришталик, тільки ставимо звичайний, стандартний і таке інше. І оці об'єктивні методи приходиться показувати пацієнту обов'язково треба очне дно, преретинальні плівки, які є, що дасть нам можливість бачити, наприклад, не 100%, а приблизно 60%. Тому що пацієнт питає, я буду добре бачити? Я кажу, достатньо, але ви не будете бачити так, як в молодості. Чому? Тому що є діагностика чудова. Да.
Ну, приходять, бо щось їх до вас приводить, щось їх турбує. Ну, початкова стадія катаракти – це ж така дуже тиха фаза і нічого не міняється.
Офтальмологічна клініка наша, да, вона хірургічна. І коли пацієнт приходить, так, наприклад, 80 років прийшла там одна тьотя, да, я запитую, що вас турбує? Вона відповідає фразу «дожилася». Тобто, казали її діти, давайте сходимо, давайте обстежимо. А тут же вона відчула, що вона може бути обузою для своїх дітей, і вона вже погано бачить. Вона дожилася до чого? До віку, до хвороби, і прийшли. І рідко коли от хто виходить з кабінету, хто вже не, кому ми не рекомендуємо оперувати. Чому? Ну, от самі приходять саме той контингент, який вже хоче зцілитися. Молодь, дуже багато молоді, це на ексимерну корекцію, ну дуже багато молоді приходить. Раніше приводили дівчата хлопців, хлопці дівчатам подарунки робили. Зараз приходять індивідуально, самі, тихо все роблять і виходять.
Ну, зараз стежити за своїм здоров'ям нарешті стає модно. Ось тому і приходять.
Так, і дуже добре, коли є страхова медицина, я маю на увазі приватна страхова компанія, яка обслуговує їхню, скажімо, фірму. І тоді оці чекапи, вони дуже важливі, дуже важливі. І коли ти приходить четверо пацієнтів на огляд, вся сім'я, і в кінці кінців я, коли обстежу, бачу, що вони здорові, запитую, чого прийшли.
Угу.
Ні, це чекап.
Що я намагаюся у вас з'ясувати? Рання діагностика катаракти важлива?
Надзвичайно. Бачите, як сказав один відомий вчений радянський ще, це давно було, основна причина виникнення глаукоми – це несвоєчасно прооперована катаракта. Ми завжди з вами на всіх програмах я показую товщину кришталика.
Угу.
Всередині ока є основна оптична лінза, кришталик. Це і є, коли він прозорий, це кришталик, якщо він змутнілий, це катаракта, тобто мутний кришталик. І от коли нормальний кришталик, він має 3,5 товщину міліметра, а коли прозорий він ще, і ще його можна не побачити, що він мутний, але він уже товстий, це може бути 5,5.
Угу.
І коли він вже товстий, то він перетинає шляхи відтоку рідини з ока. Око ж воно кругле, а кришталик наче як перепоночка така стоїть, розумієте?
Ага.
І відтікає нормально рідина. А тільки став товщим, є перепон для того, щоб рідина затримувалася в оці. А коли затримується, то що? Піднімається тиск. А тиск що робить? Він тисне на зоровий нерв, а зоровий нерв атрофується. І після цього, наприклад, якщо не своєчасно прооперувати, то ну і що? Ми прооперуємо, але людина буде бачити 0,2-0,3, вона буде незадоволена людина тільки через те, що вона упустила той час.
Ну, дивіться, Наталя нам пише: у моєї бабусі не зріла катаракта. Чи чекати, поки вона визріє? Чи оперують катаракту немовлятам і чи ставлять зразу штучний кришталик, і коли його треба міняти? Отак одразу кілька питань від Наталі у нас.
Ну, можливо, там зразу в сім'ї є ці проблеми.
Угу.
Що стосується бабусі, я ще раз сказав, що є об'єктивні методи дослідження. Ви знаєте, я в кінці консультації своєї кажу, ви знаєте, ви можете піти до любого лікаря через півроку. Тут є формалізоване дослідження, тобто воно все в мікронах.
Угу.
І через те лікар має тільки проаналізувати і сказати свою думку, а вже діагноз написаний, практично автоматично написаний. Через те тут потрібна діагностика і динаміка. Якщо прийшов пацієнт, ми стараємося тільки коли швидка допомога, то з першого разу оперувати.
Угу.
Якщо пацієнт до нас прийшов з довірою, то ми маємо його обстежити і призначити обов'язково наступний прийом, щоб порівняти. Щоб порівняти. І в кінці кінців є ще такий момент, у нас професор Кондратенко, це мій учитель, він запитував пацієнта, таку фразу задавав: вам зору хватає? Розумієте, вам зору хватає? Чому? Ну, художнику може не хватати, письменнику може не хватати, людині, можливо, якійсь, яка має іншу роботу, то хватає.
Угу.
І якщо ми бачимо, що тиск внутрішній не піднімається, і людині хватає цього зору, наприклад, 60% це ж не такий низький зір.
Угу.
Людина навіть не відчуває, що вона відчуває, що трошки стало якось не так. Але це ще достатній зір. І практично, можливо, людині достатньо буде цього зору. А при катаракті, коли вона починає розвиватися, то людина трохи гірше бачить вдалину, але зблизька починає краще бачити, тому що виникає факоміопізація кришталика, він стає товстий, і ото ваші ті плюси, вони появляються всередині ока.
Угу.
І через те людина, о, так я так добре бачив. І коли розповідають, та наша бабуся 88 років ще читала газету. Це говорить про те, що бабусі була катаракта, але, в принципі, не було інших супутніх захворювань, через те їй хватило того зору. Фраза «Чи хватає вам зору?» – це дуже важливо. Це якість життя. От вчора на прийомі в мене був пацієнт, 45 років. Він почав користуватися окулярами і для читання, і вже погано бачить вдалину, бачить 0,7. Але коли ставимо скло, він бачить 100%. Але йому треба дві пари окулярів, або мультифокальні окуляри, або мультифокальна інтраокулярна лінза. Ми йому порекомендували мультифокальну інтраокулярну лінзу. Такі пацієнти дуже вдячні. От коли ми оперуємо так, вівторок одне око, в середу оглядаємо і в четвер друге око. Це самі вдячні пацієнти, тому що людина, коли, розумієте, за кермом, погано бачить і вдалину, і зблизька, дві пари окулярів погано, окуляри мультифокальні також трошки дають свої складності, контактні лінзи, треба з ними возитися, а тут людина просто бачить на любій відстані ідеально. Все-таки, знаєте, я горжуся своєю спеціальністю, радий, що в ній, <clears throat> і горжусь своїми колегами, які це роблять кожного дня, розумієте? Це неймовірна благодать, і як написано в Біблії, що Господь Бог любить тих, хто добре бачить, тобто бачить душею, в основному там написано.
Угу.
Але ж ми фізично любимо це зробити.
Ну, це правда. Я як людина, яка в окулярах, в мене хоч і невеликий мінус, але дуже пам'ятаю один момент, я була на футболі у старшого і зняла окуляри, і розумію, що я нічого не бачу. Потім одягнула і так чітко бачу, і думаю, я хочу так бачити завжди. Ну, і без окулярів теж. Але бачите, ви мені не допомогли. <laughs> Поки що, поки що.
Ви знаєте, що
Затонка в мене рогівка.
Затонка рогівка, і ще є один маленький секрет, потім розкажемо.
Да. Окей, давайте повернемося до катаракти, до лікування, зокрема. Дивіться, зараз ми поговоримо про оперативне втручання. Зараз можу собі зробити такі висновки із багатьох розмов із вами, що операція з заміни кришталика – це така буденна, ну не буденна, але дуже нескладна хірургічна процедура. Тоді чого, поясніть мені, так багато людей сліпі через катаракту?
Ні, в світі дуже багато сліпих через катаракту.
І в Україні теж ж вона є причиною сліпоти.
Одною із причин може бути, тому що років 15 тому назад Йосиф Львович Фірфільфайн із Дніпропетровського інституту експертизи, він проаналізував, що ускладнення від катаракти складають, ну, дуже великий відсоток, десь процентів 30 було ускладнень.
Да.
Чому? А дуже було зрозуміло. Технологія нова зайшла в Україну, великі центри мали обладнання хороше, а потреба була і в маленьких центрах. І хірурги оперували на чому попало. Тобто і на мікроскопах, які, скажімо, чисто предназначені для офтальмологічної катаракти, і на кольпоскопах, і на отоскопах, тобто на всьому, що збільшує, розумієте? Крім того, мала особливість це ще шовна хірургія, нитки і таке інше, витратні матеріали, штучні кришталики. Штучні кришталики були в основному жорсткі, і через те треба було робити великий розтин і ставити цей кришталик, і людина мала великий достатньо астигматизм післяопераційний. Було дуже-дуже багато моментів, от 15-20 років тому назад. От тоді ускладнення від катаракти, <laughs> всі казали, так ви ж так добре оперуєте, ну і що? А одна з причин інвалідності була катаракта. Чому? Тому що катаракта при діабеті, там, скажімо, при гіпертонічній хворобі, ускладнена міопія, близорукість і так далі. Зараз цього менше набагато, звичайно, тому що, ну, технології пішли вперед. Клініки, коли вибирає пацієнт клініку, Боже, ну дивіться ж, будь ласка, що в тій клініці є, розумієте? Не красива фотографія хірурга, розумієте? А повинна бути чітко прописано, яке обладнання, як воно сертифіковане, де воно використовується, якого воно року. Це дуже важливо, розумієте, коли приходить пацієнт, ну неприємно казати, що ми найкращі. Ну це ну нікуди не годиться, розумієте, тому що це хірургія. Ми повинні максимально добре зробити, щоб пацієнт був нами задоволений. Подивіться в інтернеті, яке в нас обладнання, коли ми його купили, коли ми проводили скажімо, акредитацію, які були зауваження, чи що в нас є. От зараз, наприклад, в наших очах, це клінічна база Національного медуніверситету, де навчаються інтерни, 11 чоловік, є аспіранти, працює 5 викладачів кафедри, то одна із фірм пропонує там знижки на спеціальні медикаменти для українців. А уявляєте собі, у них такі вимоги збереження, певні умови там транспортування, як воно повинно бути, на якому обладнанні буде використовуватися. Я вам хочу сказати, на сьогоднішній день наша клініка одна із тих, яка просто може проходити. Чому? Тому що вона побудована по проекту офтальмологічної клініки. По проекту. І саме головне, ми святкували 2 роки тому назад, вручили проєктантам нашої клініки премію першу за кращий проєкт 2021 року медичної клініки. Просто це
Це ми зараз про очі клінік говоримо?
Да, це просто надихає. Чому?
Це моя любов.
Тому що, ви знаєте, вона в нас така сімейна якась клініка, як сказала наша Наталія Олександрівна, оптометрист, яка робить дослідження, що в нашій клініці є жива душа. Це дуже приємно, знаєте, чути таке.
Це правда. Це правда. Я тоді одразу і нагадаю номер телефону 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Будь ласка, телефонуйте, дізнавайтеся деталі, як записатися на консультацію і до Сергія Олександровича, і до інших фахівців. Дмитро Васильович Жмурик, це просто що згадала по пам'яті, але всі універсальний хірург.
Універсальний хірург.
І Василя Липківського, 16В, це адреса, куди треба буде їхати, якщо ви вже запишетесь.
Але з Дмитром Васильовичем є ще 8 хірургів, які працюють на сучасному рівні. І в нас молодь чудова. Між іншим, 2 аспіранти нашої кафедри, вони працюють там. І вони найкращі зараз ексимерні хірурги, тому що вони працюють на самому сучасному обладнанні.
Анастасія приходила колись до нас на ефір, не пам'ятаю прізвище, але Гриценко, точно, чудово.
Анастасія Віталіївна Гриценко, чудовий дитячий офтальмолог, наша учениця. Ви знаєте, вона дуже швидко перейняла все краще, що можна було. От чим дорогі взагалі фахівців треба продавати тому, хто готує, розумієте? У нас такого ще ринку немає, але от коли вони проходять інтернатуру на базі очі клінік, ну їм тяжко. Але вони оволодівають всіма технологіями діагностики, вони завжди можуть мати кусок хліба. Тобто піти в любу клініку, поїхати за кордон, поїхати в любу частину України і працювати. Офтальмологів не вистачає. На ринку весь час обяви, потрібен офтальмолог, а дитячого офтальмолога то взагалі це на ціну золота, розумієте? Через те ми почали зараз готувати із дорослих офтальмологів, ще й дитячих офтальмологів. Дитячий офтальмолог, ну він просто не боїться дорослих пацієнтів, а дорослий пацієнт Офтальмолог боїться дітей. Чому? А що там їх боятися? Дивіться, є тільки неонатологія, тобто коли дуже маленькі дітки до 3 років, то тоді не треба їх брати, є дитячі офтальмологи, цим вони повинні займатися. А так завжди можна любому офтальмологу обстежити дитину, ті самі методи обстеження. Ну, треба тільки трошки додати цукерку або якусь іграшку, і все буде добре.
Так, повертаючись до катаракти, буквально 4 хвилини у нас. Я так розумію, що одне із найпопулярніших питань, яке ставлять ваші пацієнти, які йдуть на операцію, чи буду я бачити так, як раніше? Чи знають конкретно відсоток, чи кажуть, чи буду я бачити на 100%?
Так, ви знаєте, є пацієнти, які просто вимагають сказати це. Ну, для цього ми робимо всі обстеження, ми кажемо, що у вас немає протипоказів і яких-небудь перегород, щоб вам не бачити так, як ви бачили 2 роки тому назад. Це дуже важливо. І пацієнти, ну дивіться, післяопераційний період він завжди є. І післяопераційному періоді це ж травма для ока, мінімальна, хоч операція йде 10 хвилин, не болить пацієнту, скажімо, обезболення місцеве. Але, ви розумієте, ми ж розрізаємо, робимо маленькі 2 розтини, 3 розтини, забираємо капсулу, ставимо туди штучний кришталик. Це що таке? Це протез. Нехай він там дуже високоякісний, але все-таки це штучний кришталик. І через штучний кришталик ви будете багато краще бачити, ніж через свій.
Олександр нам пише тут, що 33 роки, пише Олександр, Одеса, 4 місяці тому прооперували катаракту з новітнім кришталиком. Дуже радий новому зору, якість зображення від 35 сантиметрів і далі, можу читати навіть дрібний текст без окулярів. Раджу не тягнути з операцією, вона безболісна та не боятися. Ви будете дуже задоволені новим зором. Прямо як реклама звучить, але от...
Ви знаєте, це дуже важливо, тому що коли ми зробили все обстеження, а пацієнт ще вагається, ну останнє каже, та ви будете задоволені, <laughs> ти говориш пацієнту, ти же сам впевнений в тому, що все нормально, і всі показники говорять про те, що пацієнт буде добре бачити.
Угу.
Ну, у нас щасливі пацієнти, ви знаєте, ну, офтальмологом бути це взагалі щастя, тому що ти даруєш радість, не радість, яка там буде через рік, через півроку, ні, на другий день. На другий день пацієнт тебе зустрічає. Колись була там прем'єр-міністр, така вона вже не молода людина, її зараз немає, але її лікували, лікували і не хотіли оперувати, вже їй 90 років було. Ми прооперували. І тут я виходжу з кабінета, да, і так іду на неї, і вона посміхається з 5 метрів. Розумієте? А 5 метрів – це вже у нас пристойний зір 10%.
Угу.
І тут я задоволений, пацієнтка задоволена. І ще півроку читала дуже активно, померла, але всі помирають колись.
Знаєте, у нас з вами є спільна знайома Світлана, гостьова редакторка телеканалу «Київ». В неї великий мінус, без окулярів ніц не бачить, і я все її агітую, агітую, а вона боюсь, боюсь. Хоча Ну, там і вас знає, я кажу, так піди ж до Рикова.
Давайте на 8:30 в понеділок ми Світлану чекаємо, вона завжди з нами дуже гарно працює. І я пам'ятаю всі її відношення, перші мої ефіри, можливо, навіть, знаєте, моя турбота була така, я хвилювався, телебачення і дуже-дуже непросто. А потім на телебаченні як класно. Ти приходиш, ти обов'язково якогось гостя зустрінеш, відому людину, познайомишся. Взагалі класно. І ти їм корисний, і тобі приємно.
Все, я тоді Світлані інформацію передам. Вам дякую.
Спасибі вам.
Глядачам нагадаю, що спілкувалися із Сергієм Риковим, лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. І це була програма «Лікар знає». Я всім дякую за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM. Слухай Київ. 98.